Сарочко, чому ваш чоловік нічого не робить, щоб вилікуватися від глухоти? Він таки чекає, поки діти закінчать музичну школу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На суддівському комітеті розглядають справу футбольного арбітра. Михайле Федоровичу, ви усвідомлюєте, що чинили незаконні дії напередодні матчів, зустрічаючись із керівництвом команди, що грає, і пропонуючи за винагороду в сто тисяч гривень допомогти його команді перемогти? Так, усвідомлюю. Але все було чесно. У разі, коли щось не виходило і команда грала в нічию, то я повертав половину суми. А якщо програвала, то я повертав усі гроші сповна і навіть компенсував моральну шкоду, доплачуючи десять тисяч гривень, тобто цілих десять відсотків зверху. Суддя піднімає керівника. Ви підтверджуєте, що Михайло Федорович завжди повертав вам гроші і відсотки? Так, завжди. Суддя. Добре, Михайло Федоровичу, судити ви більше до кінця цього року не будете. Можливо, відкриєте нам таємницю, а яка вам від усього цього вигода була? Михайло Федорович. Так, у футбол же грають дві команди. Пенсіонерка на прийомі у сімейного лікаря. Докторе, я останнім часом так втомлюватися стала, так втомлюватися. Допоможіть. А коли це проявляється? Ну ось автобус наздожену із зупинки, на ходу двері розіжму, візок закину і сама в нього застрибну. От тут та втома і навалюється. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік сидить за комп'ютером, зосереджено грає в танки. Дружина ходить поруч, проситься в інтернет. Чоловік роздратовано. Катю, ну спробуй знайти собі якесь інше заняття. Дружина. Ну як я можу знайти щось інше, якщо дві мої улюблені іграшки, комп'ютер і чоловік, грають одна з одною? Розмовляють двоє собачників. Мій собака настільки розумний, що коли я граю в комп'ютері у бродилки-стрілялки, то він своїм гавкотом попереджає мене про небезпеку. А як твій? А у мого песика свій комп'ютер. Молоденька дівчина запитує в аптеці. Скажіть, а у вас є тест на вагітність? Так, вам який? Французький, точність дев'яносто дев'ять відсотків, він найдорожчий. Німецький, точність дев'яносто вісім відсотків. І китайський, точність п'ятдесят один відсоток. Мені найдешевший. Ну, тоді можу запропонувати свій вітчизняний. Хочете солоних огірків? Ні. Ну, значить, не вагітні. З вас сто гривень. Жіночка на базарі зупиняється біля ятки з овочами. Трохи подумавши, каже продавцеві: «Хочу купити у вас десять кілограмів картоплі, та боюся, що не донесу». «Беріть, пані, я вам так зважу, що донесете».
Придворний блазень, який багато років забавляв короля анекдотами і веселими побрехеньками, одного разу сильно завинив. Владика засудив його до смертної кари, сказавши: «З огляду на твою багаторічну вірну службу дозволяю тобі самому вибрати вид смерті». Ваша величносте, якщо ви дозволили мені зробити вибір, дозвольте мені померти від старості. Офіс. Обідня перерва. Переписка колег у месенджері. Перший. Владе, ти тут? Другий. Плюс. Перший. Їсти підеш? Другий. Мінус. Перший. Владос, я щось не зрозумів. Ти з калькулятора сидиш чи що, Катю? А скільки у тебе було хлопців до мене? Тиша триває вже цілих п'ять хвилин. Ти що, образилась на мене? Чекай, не перебивай, я ще рахую. Подивіться ліворуч, це ущелина диявола. Подивіться праворуч, скеля чортів палець, попереду долина неупокоєних душ. Шановний гіде, перепрошую, ми купили дорогий тур у райський куточок, а тут у вас якась чортівня. Ой, помилочка вийшла, подивіться ліворуч, ущелина доброї надії, подивіться праворуч, ви бачите неймовірно романтичну скелю закоханих, а от попереду райська долина. Маленьку Сарочку вирішили навчити грати на музичному інструменті. Зібралася вся родина вирішувати, на якому інструменті. Тато – на скрипці. Сара – ні. Мама – на флейті. Сара – ні. Дідусь – на віолончелі. Сара – ні. Думають, вирішують уже кілька годин. Перебрали майже всі інструменти. Мама – може, тоді на арфі? Сара в істериці. Та в труні я бачила вашу арфу. Дідусь – опа, арфа в труні – це ж рояль. З коханням те саме, що з грибами. У якому сенсі? Ну, розумієш, коли людина помічає, що помилилася, вже нічим не допоможеш. На прийомі у психотерапевта пацієнт каже: «Знаєте, лікарю, у мене самі проблеми, здоров'я нікудишнє, з грошима туго, і дружина пішла до іншого». Не переживайте, це все виправляється, лягайте на кушетку, заплющуйте очі і про себе повторюйте. У мене чудове здоров'я, я багатий, коханий і оточений благополуччям та успіхом. Пацієнт із заплющеними очима лежить на кушетці і каже: «Щастить вам, лікарю, а з моїми проблемами що ж будемо робити? Мамо, дай мені сто гривень, я їх віддам тій бідній бабусі. Ти моя розумниця, а де бабуся сидить? А он там морозиво продає.
Урок історії. Вчителька. Юро, розкажи, будь ласка, що таке середньовіччя? Юрчик покірно йде до дошки з виглядом відмінника і віщає. Середньовіччя – це час дурості та незнання. У середньовіччі люди воювали один з одним за ресурси, точилися жахливі епідемії, жорстокість була на найвищому рівні, селяни жили бідно, а правителі нужди ні в чому не знали. Простий люд був неписьменний, писати не вмів, а про оточуючий світ і знати нічого не знав. А десь в Америці й Африці жили дикуни-індіанці. Учителька. Юро, ти вперше вивчив тему. Вітаю, відмінно. Ну ж бо, а розкажи тоді нам на додачу, що таке сучасність. Хлопець із гордим виглядом продовжує. Сучасність – це час знань і розуму. У сучасності люди воюють один з одним за ресурси, тривають жахливі епідемії, жорстокість на найвищому рівні. Люди живуть бідно, а правителі нужди ні в чому не знають. Простий люд пише неграмотно, про свою планету нічого не знає. А десь в Африці і Америці живуть дикуни-індіанці. Так, стоп! Хвильований пацієнт перед оперативним втручанням. Лікарю, які в мене шанси? Знаєте, я роблю цю операцію вже двадцять четвертий раз. А ви мене заспокоїли. То хоч один раз у мене ж має вийти. Мені абсолютно неважливо, скільки у тебе грошей, сказала вона. Але у мене взагалі нічого немає, навіть машини. Нічого. Я вірю, що в тебе все обов'язково вийде, і навіть якщо не вийде, я все одно завжди буду з тобою, тому що я люблю тебе найсильніше за все на світі. Дякую, мамо. Чоловік з'являється додому під ранок. Де ти був? Я всю ніч очей не стулила, кричить дружина. Чоловік втомлено. А ти думала, я спав. Заходить чоловік до єврейського ресторану, а там плакат. Їжте і пийте безкоштовно, за вас заплатять правнуки. Чоловік із задоволенням наївся, напився, офіціант приносить рахунок. Чекайте, чекайте, але ж за мене заплатять правнуки. Так, але це рахунок вашого прадідуся. Два альпіністи з останніх сил добираються на вершину Евереста. Пройшли маршрутом, яким ще ніхто не піднімався. І ось сидять вони обморожені, поранені, втомлені, але щасливі. Випили по п'ятдесят грамів коньячку, розмовляють про те, про се. Чуєш, ти ж там квартиру хотів продати, нову купити. Ех, та ну його в пень. Знайшли дурня, четвертий поверх і без ліфта. Відвідувач ресторану роздратовано. Офіціанте, якщо це стейк, то я ідіот. Пане, це стейк, відповів офіціант і, трохи подумавши, додав. Це справжній стейк.
Прилетіли інопланетяни на землю. Зустрічає їх сільський дядько. А ви звідки? Галактика така-то, сузір'я таке-то, планета така-то. Ух ти! А як ви там добре живете? Ну, непогано. Живемо у мирі, злагоді. У нас немає ні багатих, ні бідних, усім всього вистачає. Ти ба! Ну а в Бога у вас там вірять? А як же? І що, так само будеш праведно жити, потрапиш у рай, а будеш грішити у пекло? Ну, майже так. І куди ж праведники у вас потрапляють? Є одна планета, де райські кущі цвітуть, де завжди гарна погода. Загалом, ось карта космосу, це десь тут. Ну, а грішників тоді куди? Куди, куди? До вас ось направили. Чоловік подивився на дружину і невдоволено скривив пику. Галю, твоя нова шапка мені зовсім не до смаку. Що поробиш, Васю? Не можу ж я носити на голові ящик горілки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Похорон. Молода жінка ховає свого чоловіка, вдова в глибокій жалобі, очі червоні від сліз, священник читає молитву і вимовляє слова розради рідним і близьким покійного. Так влаштований цей світ, каже святий отець. Усі ми рано чи пізно відійдемо в інший світ. Смерть – це таємниця, але в таємниці є двері. Сьогодні ваш дорогий син, чоловік і батько відкрив ці двері. Він пішов від нас, але він навіки залишиться в наших серцях. Ми завжди пам'ятатимемо його світлий образ. І коли вам буде особливо важко, звертається до молодої вдови, згадуйте, як кохали цю людину, як тепло і радісно було вам поруч із нею. Згадуйте його обличчя, його руки, його останні слова. Ви, до речі, пам'ятаєте його останні слова? Так, отче. І що ж він сказав? Та із тієї рушниці ти навіть у слона не влучиш. Одеса, лікарня. Пацієнт запитує у медичної сестри. Таню, а де мої милиці? Лікар просив їх прибрати, аби запобігти каліцтву. А де ж він сам? Ось-ось зайде і принесе рахунок за ваше лікування. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Нещодавно познайомився з симпатичною дівчиною. Запросив її зайти до мене в гості. Ну, і як гостинний господар сказав, почувайся, як удома. Тоді вона прийшла у вітальню, сіла на диван, закинула ноги на журнальний столик і голосом знавця оголосила. Не завадило б тут шпалери переклеїти. Через місяць переклеїли.